Не купують люди, не стоїть черга на ваші послуги, і загально відбувається таке відчуття, ніби ваш контент не потрапляє в рекомендації, алгоритм вас не бачить, і взагалі е- світ не реагує на ваші дії у вигляді купюр, долари, євро, гривні та інші чудові валюти цього світу. І одразу без зайвих балачок я хочу почати з першої ментальної конструкції, через яку ти просто не можеш бути фізично помітна для цього світу. І ця конструкція звучить як «та навіщо?». Наприклад, дуже часто я стикаюсь з такою ситуацією сама по собі, і також бачу це у експертів, у жінок, які приходять до мене в роботу. А це коли, наприклад, вони говорять: я хочу, щоб у мене була черга на послуги, або Альона, допоможи мені розібратися, чому на мій контент не реагують, чому мені люди не відповідають, чому я не отримую реакції, запитів, оплат і так далі, і так далі, і так далі. І коли я задаю одне просте питання, і коли я задаю одне просте питання, а навіщо для вас це потрібно? І тоді люди просто починають сипатись, тому що скільки є дорослих, вже досвідчених людей, психологи, практики, а, це підтвердження, психологи, практики, тверді експерти, м'які експерти, по двадцять-тридцять років в одній ніші, дорослі люди, які побудували бізнеси, сім'ї, які дуже такі, знаєте, вже в повному мають всі ось ці матричні підтверджуючі статуси, дипломи, навчання і так далі, і так далі, і так далі. Але вони просто не розуміють, і навіть не, не розуміють, а вони транслюють якісь цінності, якісь свої упередження, наприклад, які насправді настільки далекі від того, що у них всередині, що у них в душі. І ось це магічне питання, а для чого, просто вскриває дорослих, вже успішних, реалізованих людей. Тому що можна побудувати, набудувати бізнес, почати вести соцмережі, запускати безліч якихось проєктів, марафонів, курсів і так далі. Просто тому, що всі так роблять, просто тому, що ти побачив і хтось із твоєї ніші, якийсь твій, твоя колега або інша людина так зробила, і на цьому тригері перше, що ти робиш, це ідеш і це робиш, і навіть не усвідомлюєш, а навіщо взагалі мені це? І ось це та навіщо, та для чого – це найголовніше питання, яке, на жаль, дуже багато людей пропускають. Чому? Тому що думають, навіщо ці самокопання, навіщо мені е, щось продумувати, щось аналізувати, якщо я можу вже піти щось зробити і типу заробити грошей. Але насправді е, гроші, які ви заробляєте просто ну, можна сказати, будучи повністю сплячою людиною, вони або зіллються, або кудись якось життя, ситуація, насправді не життя і не ситуація, а ви і ваше підсвідоме просто знайдете шляхи, як їх злити, тому що душа ваша буде завжди розуміти, це не те, що я хотіла. Тому, якщо ви зараз щось робите і ви відчуваєте, що ніби це щось не те, кожна людина, сто відсотків людей, а особливо сто відсотків жінок, всі точно знають, коли вони роблять щось не те, коли щось не відповідає сто відсотків їх дійсності, їх душі. Цей момент, коли вам потрібно зупинитись і сказати собі, і дати відповідь на це запитання. Наступна ментальна конструкція, яка не дозволяє вам мати чергу з клієнтів та пробити вашу фінансову стелю. Ця конструкція звучить як «та мені багато не потрібно» або «та я не така вже й помітна». Ця програма може починатися ще з дитинства, може починатися з соціуму, може починатися там зі школи, з університету і так далі. Особливо для людей, які, наприклад, були не одні в сім'ї, як у мене така ситуація. І я завжди, знаєте, була і провалювалась в таку позицію спостерігача. І як тільки ти провалюєшся в позицію спостерігача, це просто ви можете відслідкувати за собою, скільки часу, скільки енергії, уваги, фокусу ви надаєте іншим людям, іншим якимось проєктам. Бути спостерігачем – це навіть працювати на якусь іншу компанію, тобто це бути частиною якоїсь системи, яка ніби більше за тебе, і служити якійсь вищій цілі. Але насправді єдина вища ціль, до якої треба тягнутися і яку, е, якою треба служити, це служити самій собі. Ну, це я точно, знаєте, ці всі мої зараз слова відсіють зайвих людей, типу ті, хто хочуть розвивати інші компанії, найм і так далі, і так далі, і так далі. Це все супер, я абсолютно підтримую кожну людину, але до мене завжди приходять люди, автори, автори свого життя, які хочуть просувати себе, які хочуть створювати гроші на собі, на своєму таланті, на своєму форматі, зі своєї душі. І цим людям, таким як я, точно не можна провалюватись і зливати свій фокус на якісь інші компанії, егрегори і так далі. І як результат, коли ви приділяєте час чомусь іншому, окрім себе, свого проєкту, свого бренду, що з вами відбувається, ви хочете того або ні, підсвідомо, несвідомо, безсвідомо, ви починаєте транслювати у світ позицію, де я не така вже й помітна, мені не так вже й багато треба, і, в принципі, я окей от посидіти десь знаєте, на скамійці запасних. Звичайно, що відбувається, життя вам, вас дзеркалить, і люди вас просто не помічають. І єдине, що вам треба зробити, щоб вийти з цієї позиції, це почати цю увагу, цю енергію, цей фокус думок направляти на себе, тому що якщо ви це не зробите, за вас це зробить життя, і починаються якісь скорочення, починаються якісь ситуації, і ви замість того, щоб просто в цьому побачити урок, повернути фокус на себе, дуже зручно сісти і почати думати, які складні часи, і справді вони непрості. Але ми зараз повинні просто всі прокинутись і почати робити те, що ми завжди хотіли робити, тому що часу не факт, скільки його в нас є. І тому, якщо ви відчуваєте хоча б один відсоток, а чи правильно зараз роблю, а чи правильно, що я там повністю даю свою енергію на когось іншого, і так далі, і так далі, і так далі, знову таки, для якихось людей це правильно, для людей, які хочуть бути авторами і бути центром свого всесвіту, це точно не дуже правильна стратегія. Тому з цим, звичайно, треба теж працювати, тому що одразу це підсвічується через ваші гроші. І наступна, остання ментальна конструкція, яка не дозволяє вам притягнути якомога більше грошей, це конструкція «а як правильно?». Це базова конструкція маленької, гарної, зручної дівчинки, яка, яка очікує якогось підтвердження, яка очікує якогось дозволу про те, як потрібно, про те, як правильно, і дивиться знову-таки на всіх, на ринок, на авторитетів, на якихось людей, в яких вже вийшло. І знову повертаємось до минулого, другого пункту, як тільки ви в позиції спостерігача, життя і люди, і всесвіт, і гроші так само входять в позицію спостерігача за вами. Коли ви в позиції проактивного е, діяча, автора вашого життя, то і гроші до вас приходять як до автора, да, і безпосередньо заходять на ваш рахунок або рухаються у вас, а не спостерігають за вами. Тому що в таких людей, знову-таки, да, пробуджених авторів свого життя, жінок, які хочуть створювати гроші з душі на своїй улюбленій справі, у нас кожна сфера життя – це наше дзеркало. Гроші, стосунки, увага, медійність, проявлення – це все дзеркало нас, і воно просто буде завжди підтверджувати і просто проявляти те, чим ми наповнені в собі. І якщо ти не берешся програмувати цей світ, то цей світ запрограмує тебе. І знову-таки повернемося з цього пункту до як правильно.
Люди, автори на те і автори, що ніхто нам не скаже, як правильно, і тільки ми нашим шляхом, нашими діями, пробами та помилками, знаходженням цієї інструкції до себе особисто можемо знати, як нам правильно. І ні одна інша людина не зможе цього зробити за нас, просто тому що в них зовсім інший набір їх факторів, набір їх установок. І коли ви думаєте, що зараз я піду, заплачу комусь гроші, мені скажуть, як потрібно, вам просто навішають якихось рамок. І скільки до мене приходять експертів, які можуть отримувати великі гроші там з соцмереж, з Інстаграму, але вони думають, що Інстаграм – це дорівнює там інфобізнес класичний, як це всі роблять, що потрібно запускати рекламу, запускати міні-продукти, виходити, танцювати в сторіс і так далі, і так далі, і так далі. А це люди вже зовсім іншого рівня масштабу мислення і, звичайно, вони ніколи цього зробити не зможуть. І я особисто та людина, яка не буде говорити вам, як правильно. Я можу тільки вас навчити знаходити інструкцію до себе, тому що те, що я роблю, я не бачу і не знаю, хто ще робить так. І мені довелось просто п'ять років зливати гроші, ходити по наставникам, вивчати курси, дивитися мільярд систем, схем, як підлаштувати алгоритми, як зробити це, се, п'яте, десяте. Насправді ні одна людина не змогла мені допомогти на сто відсотків. Я вдячна всім, хто мені зустрічався, але в результаті я прийшла просто до тієї класики, що м- ніхто мені не скаже, як робити, тому що я одна знаю, як потрібно. І ми люди-автори з нашим сильним таким а, внутрішнім голосом. Тут неважливо, він у вас а, вже проявлений чи не проявлений. Якщо ви думаєте, що та ні, а, типу я окей, а, робити за схемами інших людей, ну, просто подивіться тоді, да, де, де ваші гроші, чому цієї черги немає, чому ви досі в цьому відео і його дивитесь. Відповідно, є якісь причини і якісь з цим моментики. І ем, ви ніколи не зможете обманути своє вище я, і як би ви не намагалися це зробити. І отже, як тільки ви намагаєтесь, да, знайти ці інструкції, просто світ вам знову-таки підсвітить тим, що у вас будуть уходити клієнти, щось буде не виходити. Навіть якщо ви один раз зробили, у вас так і вийшло. Перша базова реакція людини – це захотіти повторити це, тому що це вже безпечно, зрозуміло, класно, протоптаний такий шлях. Знову ви стикаєтесь з обставинами, коли життя вас повертає до цієї істини, що немає ніякого протоптаного шляху, і постійно треба знаходити нові якісь а, варіанти, як це працює, як підлаштувати життя, алгоритми, себе, гроші, людей так, щоб у вас це все органічно саме по собі виходило, але так, як ви до цього не робили, тому що єдина задача душі – це еволюція. І ось так відбувається. Тому, якщо ви резонуєте хоча б з одним із цих пунктів Якщо ви помічали, що останнім часом у вас ніби перекривається грошовий потік, ви не бачите відгука від світу, да, у грошах, у запитах, у підписниках, у знайомствах, у пропозиціях, у будь-якому вашому експертному грошовому просуванні, це тільки дзеркало вас. І насправді ніколи не можна ем, знецінювати мислення або інструменти. Одне без, без іншого просто не спрацює. Якщо ви помічали, що у вас є така ситуація, що щось іде не так, що ви ніби провалюєтесь і знову в якісь щось у вас пішло, а потім зупинилось, і знову треба щось починати заново. Якщо ви в такій ситуації, напишіть мені в Інстаграм, заходьте в мій Інстаграм, напишіть мені слово «розбір», і я з вами поспілкуюся двадцять-десять хвилин особисто і розберу вашу ситуацію з позиції мислення, з позиції інструментів, маркетингу, продажів, особистого бренду, грошового маркетингу, щоб у вас все запрацювало, щоб ви, знаєте, анлокнули свій наступний рівень і вийшли з всіх цих моментів, які сто відсотків у кожного із нас є. Тому якщо ви відчуваєте, що щось у вас не так, щось десь не йде, десь вам потрібно прокачатись як особистість, десь вам потрібно прокачатись по якимось знанням, напишіть мені слово «розбір», і я вам відповім, надішлю безкоштовні різні допомагаючі матеріали і так далі, і так далі. Підписуйтесь на мій канал і багатійте.